Всім привіт! Я хочу сьогодні розказати про квітконоси, бруньки, коріння і листя. Про квітконоси. Коли орхідея відцвітає природним шляхом, то вона зазвичай поступово відсушує всі бутони, починаючи з того, який розпустився найпершим. А потім, коли всі відсушені бутони вже відпадуть, то починає відсушувати і сам квітконос зверху донизу. Але іноді буває так, що орхідея відцвітає і скидає всі зів'ялі бутони, але сам квітконос продовжує залишатися зеленим і живим ще дуже довгий час. В таких випадках я відрізаю тільки ту частину квітконоса, що має вже відпрацьовані бруньки. Як відрізнити відпрацьовані бруньки від сплячих? Отже, вчимося читати бруньки. Сплячі бруньки мають закритий вигляд, а вже відпрацьовані – відкритий. Тобто сплячі бруньки мають над собою захисну зелену плівочку, чи то лушпайку, яка прикриває саму бруньку. Ця плівочка плотно прилягає до тіла квітконоса і іноді може здаватися навіть непомітною. Відпрацьовані бруньки, з яких вже розвинулися і розпустилися квіти, а потім відцвіли і відпали, мають відкритий вигляд, тобто сама ця плівочка відстовбурчена, а саме місце, де була вже відпрацьована брунька, пусте. Тобто з такої пустої бруньки вже точно нічого не виросте. І тому я зрізаю ці відрізки квітконосів, де були вже відцвілі квіти, не дістаючи до місця першої ж сплячої бруньки на кілька сантиметрів. Як відбувається природна стимуляція сплячих бруньок? Щоб простимулювати сплячі бруньки, треба цю захисну плівку чи лушпайку трохи відколупати чи взагалі акуратно зняти, але так, щоб не пошкодити саму бруньку. В такому разі спляча брунька може піти в ріст і дати потім, в залежності від погодних умов, чи то квітку, чи то дітку.
Якщо температура прохолодна, то, скоріш за все, там може вирости квітка. Але якщо літо і спека, то сміливо можемо чекати і дітку на цьому квітконосі. Зазвичай квіти відцвітають на верхній частині квітконоса, а нижні сплячі бруньки залишаються невідпрацьованими. Але якщо орхідея почала жовтити і відсушувати квітконос, то можна вважати, що період цвітіння в неї закінчився і починається інший період росту нових листочків і корінців. Хоча часто все це відбувається і синхронно. Тобто одночасно вона і цвіте, і ростить листочки і коріння. Але щоб з'явилися нові квітконоси, їй потрібен деякий час на відрощування нових рядів листя, з-поміж якого потім і зможуть вирости нові квітконоси. Тобто я цей період поміж цвітінням і називаю періодом росту, коли орхідея не цвіте, а тільки нарощує нові поверхи з листя і, відповідно, нові корінці, бо для харчування нового листя їй, відповідно, і потрібно ще більше коріння. Орхідеї, щоб знов зацвісти, потрібно наростити зверху ще дві пари листя, поміж якими будуть нові бруньки для нових квітконосів, тому що нижні такі бруньки на ній теж вже відпрацьовані. Тобто це не період відпочинку як таковий, бо рослина продовжує рости, але це цілком може вважатися як період відпочинку від цвітіння чи підготовка до наступного цвітіння. Взагалі орхідеї не знають періоду відпочинку, як його ми розуміємо для більшості кімнатних рослин. І щоб виростити нові квітконоси, рослині потрібно наростити ці нові поверхи листя, поміж яким і зароджуються ті потаємні внутрішні бруньки, з яких потім і виростають нові квітконоси. І на це все, звісно, потрібен якийсь час. Приблизно один цикл відбувається, це десь рік чи півроку. Тому кожна рослина, і орхідеї так само, має природні періоди свого розвитку, певні цикли від цвітіння до цвітіння. І тому штучне прискорення чи стимулювання через якісь втручання в ці періоди я вважаю скоріше шкідливими для розвитку рослини. Про коріння і листя.
Коріння і листя так само має якийсь свій відлік часу для життя, після якого воно природним чином відмирає. Тобто, коли при пересадці ми бачимо два чи три корінця, які вже пропали, то це цілком нормальний процес. Так само і листя. Відпрацьоване і вже непотрібне їй листя рослина поступово відсушує, починаючи з зовнішнього його краю, забираючи з нього всі корисні речовини в інші свої живі тканини. Ось тому і не можна без крайньої потреби відрізати ще живе зелене листя чи ще не до кінця відсушене самою рослиною, бо саме в листі вона збирає для себе всі корисні речовини, тобто це її внутрішній банк чи сховище на чорний день. Взагалі, совокупність маси листя і коріння може свідчити про стан її здоров'я. Тобто, якщо все це виглядає гармонійно і співвідношення маси листя до маси коріння приблизно рівне, то це буває завжди здорова рослина. Але якщо щось не співпадає в цьому співвідношенні, і чи листя більше, ніж коріння, чи навпаки коріння переважає, то ця рослина, скоріш за все, має якісь проблеми і потребує реанімації чи часу на нарощування листя або коріння. І тому така рослина не може цвісти вчасно за своїм циклом, якщо їй на це просто не вистачає внутрішніх ресурсів. Тому іноді дивуються, чому орхідея довго не цвіте, а треба спочатку дивитись на її загальний стан. Сухі гнилі корінці потрібно обрізати, тому що вони при розкладанні можуть бути схильні до будь-яких інфекцій, що може погано відобразитися на стані всієї рослини. Але якщо у орхідеї все коріння згнило від переливу, то верхній поглинаючий шар, який називається веламен, легко знімається, залишаючи стрижень кореня, який ще називають тяжі. Тобто коріння без веламену я залишаю рослині, якщо в неї в нижній частині більше нічого немає, і висаджую її з ним у субстрат. І навіть воно, таке коріння, якимось чином в ньому працює, як показує практика. Бо такі рослини під тепличкою через деякий час починають нарощувати і листя, і коріння, і деякі навіть діточок.
Але також все залежить, мабуть, і від того, наскільки в орхідеї постраждала сама шия з її потайними бруньками для нарощування нового коріння. Якщо рослина, не маючи коріння, і не ростить одразу коріння, а ростить одне листя, то, можливо, всередині неї просто немає для цього потрібного ресурсу. Звичайно, нас це дивує, що рослина, яка бореться за виживання, замість коріння ростить листя. Але це може бути для того, щоб наростити в собі більше місця і, відповідно, ресурсу для того, щоб було вже звідки нарощувати це нове коріння. Так достеменно неможливо стверджувати, що це відбувається саме так, і що ці голі тяжі без веламену дійсно якось працюють. Але досвід з практики доводить, що таке спостереження чи висновок таки може мати якісь підстави. Щоб бути впевненим на сто відсотків, що це дійсно так, мабуть, потрібно в якихось лабораторіях проводити якісь досліди. Але на ділі ми бачимо, що це якимось чином таки працює, коли ми реанімуємо хворі чи залиті орхідеї.
І на цьому дякую за увагу і далі буде. До наступних відео.